День, і сьогодні я вам розкажу, як треба зробити візерунок checkerboard, шахова дошка і superflip на Pyraminx 4х4 і 5х5. І от 5х5. Сьогодні я вам розкажу, як треба зібрати, ну, зробити ці три візерунка. Два візерунка на цих трьох кубах. Почнемо з самого простого, з шахової дошки. І почнемо ми з Pyraminx. Але в Pyraminx не можна зробити шахову дошку, бо тут нема білого, тут нема оранжевого, тут всього чотири кольора. Не знаю, як треба зробити цей візерунок. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А ми поки починаємо з найкласнішого, це 4х4. Є два способи, щоб зробити отакий візерунок. Треба зробити вот так, вот так вот. І потім вот тут вот теж ліву грань два рази. Тут потім верхню грань два рази і нижню грань два рази. Потім передню грань два рази і задню грань теж два рази. І шахматка у нас виходить ось як. Є ще другий спосіб. Є ще другий спосіб, як треба зробити цей візерунок. Просто ми робимо шахову дошку з як у 2 на 2, тобто отак. Два рази праву, два рази передню, два рази праву і два рази верхню. Ось у нас що виходить. І тепер робимо те ж саме, як у першому способі. І от що у нас виходить. Як виглядаєте, як ви бачите, що тут дуже красочно виглядає. І також є третій спосіб, щоб зробити шахову дошку. На жаль, біла і жовта сторона буде зібрана. Но спочатку, щоб оці ось штучки убралися, треба зробити вверх-вверх, так, так. Раз, два і так, так. Дуже робимо те саме, як отут. І от що у нас виходить, отака шахова дошка. Ми робимо два рази правого граня, два рази третього, два рази другого лівого граня, два рази передній грань, два рази другого заднього грань. І те же саме ми робимо і отут от.
І отут у нас все виходить. І тепер переходимо к 5 на 5. Возможно, достатньо ніхто не бачив, як треба зробити шахову дошку 5 на 5. Но я вам зараз розкажу. Треба зробити отакий алгоритм. Два правих грань, дві лівих грань, два правих грань два рази і дві лівих грань два рази. І тож робимо як отут. От. Два рази верхні, два рази верхню грань, два рази нижню грань, два рази два верхні грань і два рази два нижні грань. І те же саме робимо отут. І ось що у нас виходить. Як ви виглядаєте дуже ефектно і красочно. Рекомендую зробити отакі візерунки у цьому кубіки. Можете його купити на сайті Крутоголов. Це мій любимий магазин кубиків Рубіків. Там ви можете побачити якісь там кубики Рубіки та інші головоломки. Посилання в профілі. І тепер переходимо к Суперфліп. Давайте спочатку у 4 на 4. Якщо ви не пам'ятаєте, я вам зараз розкажу, як треба збирати. Треба спочатку ось оцю середню вверх. Це M prime, R штрих, і потім отут от перевертаємо це У штрих. І потім робимо три рази. І перехват, і робимо перехват X та Y. І робимо те ж саме два рази. І ось як у нас виходить, всі уголочки перевернуті. Як ви виглядаєте, дуже класно. Щоб його зібрати, треба просто навсього зробити те ж саме. Запам'ятайте ці два хода вверх і от сюди. От. Запам'ятайте. І також ми попробуємо, також ми будемо робити у кубіка Рубіка 5 на 5. Спочатку ми робимо отакий ход 3 раз і от сюди. Тепер все теж робимо саме до тих пір, поки всі сторони не перевернуті. Ось, у нас всі сторони перевернуті. Ну, як бачите, що тут більше слоя, значить, робимо вместо три передніх один. А вместо одного верхнього два. Виглядить це буде отак. Раз і раз. Робимо ж те саме. Як ви бачите, дуже класно виглядає. Ну, прям можна удивитися дітей. Тут, як ви бачите, що тут і ці от штучки теж отак от перевернуті. Отак. І, звісно ж, я ще чуть-чуть зроблю 4 на 4, щоб було дуже класно. Ось. І останнє це на очереді, це Pyraminx. Всі не знають, дуже багато людей не знають, як треба зробити. Ну, як можна зробити такий візерунок на Pyraminx. А я вам розкажу, треба всього запам'ятати всього три хода. Це R, L штрих і U. І робимо це два рази. Повторяємо ці хода. Раз, два. І от, як ви бачите, що тут всі сторони теж перевернуті. І також ми можемо зробити отакий візерунок. Синій, синій, червоний. Тут должно бути червоний. Тут жовтий. Отут от так от получилось, що у нас. І ось. Ну що, я думаю, що вам сподобалося це відео. Обязательно підписуйтесь на мій канал. І вам дякую за 700 підписників. Я вам зроблю уже відео по кубікам Рубіка, як треба збирати і як треба робити візерунки на цьому кубіку. І ставте лайк за це відео. Ну, з вами була я, мене звати Lyzohub Андрій. Всім удачі, всім пока-пока.